Без алкоголю, олів'є та гулянь до ранку. Так зазвичай відзначають Новий рік прості українські в'язні. Втім, незначне послаблення звичного режиму їм таки обіцяють. За підготовкою до свята в черкаській колонії спостерігали наші кореспонденти.
Черкаська чоловіча колонія номер шістдесят два. Тут відбувають покарання вперше засуджені за тяжкі злочини – вбивці, гвалтівники, розбійники. Впродовж року для них є лише два свята, у які звичайний режим трохи пом'якшують. Це Великдень та Новий рік. Останнього тут чекають особливо. У клубі колонії тиждень як прикрасили ялинку, а на кухні вже знають, що готуватимуть на святковий стіл.
Наприклад, буде готуватися м'ясо тушковане з кашею перловою та соусом, чай, хліб. На обід вінігрет, суп гороховий, м'ясо туш... котлети будуть з кашею пшеничною, компот, хліб. На вечерю риба смажена з пюре картопляним, соусом, хліб, чай.
А ось про традиційне в звичайному житті новорічне меню в'язні можуть лише мріяти, хіба що передадуть рідні.
Передача їм зараз дозволяється до тридцяти кілограм кожен день. Так що, ну, родичі стараються. Зазвичай, ну, цукерки, цитрусові, ну, там і консерви, сало, цибулю, чесник. Ну, таке, щоб підняти трохи настрій засудженим.
Чого за ґратами на свята точно не буде, так це алкоголю.
Ні, ні в якому разі, тому що спиртні напої, будь-які спиртні напої в установі заборонені. Адміністрація установи не допускає таких випадків. Якщо такі випадки трапляються, то родичі, близькі родичі, знайомі, які намагаються передати такі заборонені речі, притягуються до адміністративної відповідальності.
Втім, як і звичайні українці, новорічної ночі ув'язнені ляжуть спати трохи пізніше. Хоча гуляти до ранку їм, звісно, не дозволять.
У святкову ніч з тридцять першого на перше січня буде, звичайно, дозволять їм не лягати спати в двадцять два нуль нуль, а близько до двох годин дозволять і зустріти Новий год, і подивитися святкові передачі по телебаченню. На слідуючий день зміститься графік трошки, тобто підйом буде вже не в шість годин, а в сім годин.
Святковий концерт та кілька годин на перегляд телевізора. Оце і вся зустріч Нового року в колонії. Потому всіх розведуть по камерах. Чекати на наступне свято. Ірина Винокурова, Олександр Раскевич, ен те ен.